Так, шановні друзі, колеги, хочу вам показати одну штуку. Тут маємо кондиціонер, трубки, і він йде туди у нас в салончик. І там стоїть випаровувач. Випаровувач у нас виглядає ось так. Це є Рено Мастер три, дві тисячі сімнадцятий рік. Ось він. Я думаю, що причина була в тому, що тут просто трубка не дожимає. От як бачимо, тут пластинка відійшла. Так, це все, звісно, звісно, круто. От такий він невеликий. Все так чудово, гарно виглядає. Але, щоб до нього добратися, потрібно було розібрати все ось це. Стоїть він у нас ось тут. Ось тут він у нас стоїть. Тут маємо фільтр салону. А картина в нас виглядає ось так. Як бачимо, треба було відкручувати все повністю. Тобто і кріплення від рами, і знімати руль. Ну, все, одним словом, пічку. Але я вам скажу, зразу більше місця в машині стало. Так. Файно побільшало. Дякую за увагу.